Дорогі мами й тата, бути батьками – нелегка праця, в основному тому, що не існує універсальних правил виховання. Дуже часто батьки переборщують з турботою і опікою, забуваючи, наскільки важлива самостійність навіть в дрібницях. Те, що дорослій людині здається незначним, для дитини може бути відкриттям і дуже добре запам'ятовується. Як же допомогти своїй дитині і не позбавити її свободи вибору? Спосіб перший – особистий приклад. Діти несвідомо копіюють моделі поведінки своїх батьків. Тому дуже просто навчити дитину чинити правильно, не робити помилок самому. Поведінка батьків в стресовій ситуації, реакція на хороше і погане – все це пряме керівництво до дії в майбутньому житті дітей. Так, якщо хтось із батьків схильний занадто бурхливо реагувати на події, не варто дивуватися схожій поведінці дитини. Тому кращий спосіб навчити дитину стійкості і спокою, самому стати більш врівноваженим, емоційне, психічне і фізичне здоров'я – запорука довгого щасливого життя кожної людини. Тому кожен день потрібно піклуватися про психологічну гігієну своєї родини, причому починати треба з себе самого. Спосіб другий – розуміння. Іноді батькам хочеться, щоб дитина моментально перебудовувалася з порушеного в спокійний стан. Але діти не можуть контролювати себе так, як дорослі, адже їхні почуття і емоції набагато яскравіші. Тому якщо потрібно заспокоїти дитину, їй потрібно дати більше часу і прийняти її емоції. Материнські обійми і поцілунок подіють заспокійливо, ніж суворий оклик. Любов – кращий спосіб заспокоїти дитину. Спосіб третій – увага. Світ дитини однозначно багатший і менший світу дорослої людини. Батьківська любов і усвідомлення присутності і підтримки люблячих батьків – основа дитячого світу. Тому потрібно періодично відволікатися від роботи, комп'ютера і гаджетів, щоб дитина не відчувала себе кинутою. Ніхто не просить позбавляти себе відпочинку, але нехай це буде активний відпочинок разом з дитиною, прогулянки та ігри на свіжому повітрі. Це не тільки приємніше, але й корисніше сучасних форм проведення дозвілля у віртуальному світі. Крім того, ніщо не посилить впевненість дитини в собі, як усвідомлення, що для батьків вона – центр Всесвіту, найважливіша і необхідна в усьому житті.